Усім доброго ранку. У нас ранок почався з С Т О, я залишила машину, зараз нам поміняють тосол. Чекайте. І тут поруч зразу є секонд-хенд, мій улюблений. А там неподалік. Ми йдемо туди. Сказали нам годину чекати. А після того їдемо з Златусею знов на заняття. Так, зараз почекай.
Це. Ми їдемо на майдан. Я хочу на майданчик їхати.
На майданчик потім. А потім після заняття або до заняття ми підемо на базар, подивимося, що на ті мокасини що.
Мама, я хочу на майданчик їхати.
Майданчик, ну підемо на майданчик.
Так.
Смажу картоплю. І десь через три години будемо виїжджати. Поїдемо в Добротвір. Андрія заберемо по дорозі. Потім потрібно тільки посолити і поперчити, тому що той діти цибулю не люблять. Заснув з машинкою. На секонд-хенді купила Андрієві отаку футболку поло, такого жовтого гарного кольору. Арсенкові сорочку. Така гарна. Взагалі, як нова. Такі рукава. Супер. І собі знайшла сорочку. Внизу можна її стягнути. Такі рукава, вони є широкі. Ось така класна сорочка. Дуже сподобалось і під джинси, і під шорти, вона буде дуже гарно виглядати. Потім пішли на базар і купили Златусі два спортивних костюма. Така олімпійка. Взагалі колір, як завжди, не передає камера. Цей спортивний костюм, він такого малинового кольору. Взяли отаку олімпійку. Ну, проста олімпійка. Ну і спортивні штани. Внизу отакі завужені. Ну, класні. І ще такий спортивний. Е, оцей колір передає. Прям-прям. Такий м'ягенький, класний. Ну і штанішки. Теж внизу такі завужені. В неї там того року був такий, але коричневий. Так гарно так відходила. Взагалі супер. Я сама маю таких два спортивних костюма, вільветовий, рожевий і темно-сірий. Вже другий рік ходжу.
Коротше, класний. Дивіться, які мені були подарували квіти. І вони засушились. Мені здається, їх... Я не хочу їх викидувати. Вони так будуть гарно виглядати. Зараз тільки я їх вийму звітам. Оці ні, ці такі вже ніякі. А оті такі засушені, вони будуть стояти ще й стояти. Друзі, дивіться, яка краса получилась. Капець, засушені квіти, це тепер, напевно, моя нова любов. Просто яка краса. Вітаю вас в Добротворі. В смислі, мій рюкзак впав? І тебе познімати? Ну давай.
Телефон впав.
Та?
Та і місука тут.
Та? Арчі. Покрутись. Арчі. Арчі. Покрутись. Ай, як добре. Златуся, чекай. Ми забули ключі в Винниках. Тата нема вдома. Ну він же під'їжджає до Добротвору. Ми йдемо в магазин по морозиво. Ми тут, як на вокзалі, ще чекаємо. Арсенко дуже любить от шоколадне морозиво. Біле майже він ніколи не просить, тільки просто таке шоколадне.
Мама, мам, мені подобається білий, фіолетовий, червоний і ще шоколадний.
Що? Угу. Ага.
І ти? Ні, ти сердечко. Ти теж сердечко. І ми двоє макаки.
Ти таке навчився, того, що
Тато казав.
тато казав?
Перший. Як я.
Ага. Ага. Тато, що ти вчиш дітей?
Я?
А ну, ой.
Тато.
Арчі Бабуїн.
Ну.
Ти бабуїн.
Хто хто?
Як його?
Мама макви, манкви. І ти бабугай. А ти бабуїн. Ти бабуїн бабугай.
Коротше.
А ти мавпа.
А ти тьотя Петя і дядя Таня.
І ти і ти знаєш, що ми є.
Це як? Це як?
Знаю, хто ми є.
Я вчора сказав, Арсен каже, такого не існує.
Ну, то правда.
Арсен, Арсен, ти тьотя Петя і дядя Таня.
Твій дулю.
Так, диви командуля.
Ми йдемо до церкви на сьогодні велике свято Спаса. Будемо фруктики святити. Арсенко вам показує сердечко. Отам.
А де тут?
Ми вже були вдома. Наїлись кукурузи. Така була добра. Йди, біжи, Златусь.
Куди?
Ну, тато ж пішов за роликами твоїми. Ой, де той Арчі є? Нема. Втік десь. Ні, є. О.
Знаєш, який популярний був магазин, все, що вони його так запустили.
Андрій розповідав, що там ззаді Дельта був магазин, і його закрили.
Вдівайся. Окей, один.
Що, нормально чи ні?
Один.
Один блокується чогось.
Златуся, що ти винесла? Вважай, <laughs> нічого собі. Який тебе поворот був. Що ти винесла?
Корм Арчі і водичку.
Ага. Поняла, Арчі? Твоїм кормом поділились.
Кинь.
Що він їсть?
Ну кинь йому ти.
Арсен, та не побіжи там той пес, він їсть.
Пане, ти далеко, я ще далеко кину.
Ага, дальше, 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 Арі.
Можна погладити.
Га?
Можна погладити.
Ні, я не думаю, Злата. А, Андрій, іди забери, я того боюся.
Не забереш. Заспокійся.
Та бо я боюся.
Ну, та він не підійде сюди.
Та диви, який він великий, він просто зразу хап і, і Арчі нема.
І що?
Посмажила куряче філе, а собі відварила. Ну, ще й зварила картоплю. А я попробую.
Угу.
А ну покажи, дай, чекай, чекай.
Клас.
Руть.
Руй.
Угу. То ще не молоко. Класне морозиво. І це мені подобається. З динею.
Дати тобі? Будеш їсти?
Ні. Надяна приїхала, Олена приїхала. Ми їх чекаємо. Ми вже скупились трохи. Тепер вони. Їдемо. Куди їдемо? На Буг?
Так.
Рибу будемо ловити. Якої нема. Андрій каже, я сьогодні зранку пішов, покажи.
Отака зійшла, серйозно. І то був не карп, то просто того, що то був цей амур.
Так. Треба було ловити. Руками, ногами.
Я не мав салька, він вірвався.
Смачне, Злат. Тобто ще не молоко.
Всі усміхай! Усміхай!
Я не питаю.
Кажу, всі, щоб усміхались. Довго ми не шукали, де присісти. Поїхали на другий берег. Так багато людей і з тамтої сторони. А там не знаю, не буду говорити. Но з тамтої при в'їзді дуже багато людей приїжджали. Ну, класно. Дивіться, як вона либиться, що ти сі либиш.
Бо я сьогодні на роботі в неділю.
А?
То, напевно, перший раз за чотири місяці.
Злата, добрий день, гості дорогі.
Олена. Хто пам'ятає Олену з Буковелю?
Лена.
Олена, Олена.
Ти номер її дала, просили.
А, ну.
Номер? Я думала просто написати в інстаграм.
Чи що? А, чи написати, не знаю.
Ні.
Я не знаю, як тебе звати, але в мене є хлоп.
О, ну вони хлоп. Коротко і ясно.
Віталік, ти хотів лодку! Ми тобі знайшли!
Лодка!
Ну.
Андрій з тим, Андрій з тим вудочками стоїть.
То він на всіх взяв?
Боже, що він, що він там буде робити з ними?
Андрію, а то ти на всіх водочки взяв?
І на дітей теж? Тут купатися можна?
Тебе стара по тому озері.
Га?
Купатися.
Ну а як, а чо ні? Там ж люди купаються, що не чуєш?
То там нам звідси треба перейти туди.
Або?
Ні, ну там хоч чистіше виглядає.
Там купаються. Нічого, зараз баламутити і теж буде чисто.
Ні, дякую, я не хочу.
<laughs>
Щось куп...
А, шорти з Буковелю.
Ну, та ми їх пам'ятаємо.
Ще, ще Буковель приїхав.
Бо Коваль все поїде.
Я передивлялася відео і думаю, я би ще раз поїхала.
Та я б теж.
Я би так.
Капець класно було.
То вообще.
Що ти? Ти не їдеш?
Ну, то чотирьом їздити, це вообще бомба.
А, а...
Я буду четверта.
Без тих всяких а, мужиків.
Хлопів.
Каже, я буду
Ні, реально класно
Без
четверта, ти злата
було.
хлопів, без дітей.
получаєшся п'ята.
Угу.
Що буде?
А, а де тут можна постелити там в полі?
Ні, потім.
На сонечку?
Ну, там в полі.
Буде Андрій вже цього.
Та Андрій.
Віталік, лодка. Подано.
Ти хотів лодку.
Тато, ти не в тому діло?
Каже, я поняв.
Це могла бути надувна, що ще.
Так, а ну. Що-що? Вона,
Андрію, а воду вона не набирає, щоб ти там зараз десь там, ну.
вона так прив'язана, далеко не, далеко не піде.
<laughs> А ні, там вода затікає. Да.
Ну, боже, вона прив'язана.
Mm.
Андрію, ти звідси, поки добіжиш до тої лодки, то вже риба.
Upливе.
Upливе.
Він такий риженький став.
Ти рижий став, Арсене?
Так, буде темнесенький хлопчисько. Такий рижуватий. Я так прийшла, подивилась, думаю, може, то світло погано падає.
Ну, який буде, як Андрій, золотистий такий.
Угу.
Ми зараз падаємо в лодку туди,
Він був такий світлий-світлий, а, але ну,
Угу.
там падаємо.
ще я коли його бачила, а тепер такий якийсь рижуватий.
Хоча Андрій, якщо в перший клас, то він був білий, як крейда.
Ну.
Арсен, не будеш такий.
Буде, буде темний.
Та.
То на наступний рік?
Як ми будемо павити?
М? Та, вже на наступний рік йде до школи.
І як ми будемо павити?
Будеш плавати?
Та ми не буде?
Ніяк.
Ніяк. <laughs> А, ми ще в Аврору заходили, ну відкривай. дев'яносто дев'ять гривень. В Аврорі.
Не, не дев'яносто, до сто два.
Не сто, не, не сто двадцять.
Як як?
сто двадцять. Я взяла трошки більше.
А, сто двадцять, там то. Ну, та видно, що вона міцна якась, така нормальна.
Але все одно, ну, типу, машину поставити, якщо якийсь дощ
Ну.
А.
падає. Бо Віталік там ту машину віддав з парасолею моєю зеленою.
Вона ж м'ячик взяла. Ага.
Пасата.
Подивіться на ту Олену і на того Арсена.
Людина собі чилить.
Чекай, як там там?
<laughs> М? Та давай повіски, по конячку.
Самбука.
Самбука. Ми зробили замовлення і чекаємо. А що ти замовила?
Глінтвейн різдвяний є.
Ото, що ми пили завжди. Ну, як завжди, ну як приїжджали.
Апероль шприц навіть роблять. Коктейлі є. Полуничний, банан.
І мені ще, будь ласочка.
А, сто гривень.
сто гривень. сто п'ятдесят.
Зараз до двісті дойде.
Вже і за піцу віддасть цілу.
Що то є?
То навіть не грудак, тільки що він сказав, я просто то Ютуб, я зараз не хочу нічого говорити. Я так добре тільки що сказав.
Що то є? Діана, що ти замовляла? Бо Вітя каже, що грудинка.
Він сказав потім інше.
Стейк.
Стейк, грудинка.
Грудинка.
Де ну то вона мені так сказала, що гру, грудка цього.
То просто стейк запечений. Я кажу стейк, куряче філе запечене, все, навіть не порізане.
Угу. Угу. А я думала, що то, то є риба та червона.
No.
Дуже похоже?
Багато сім'ї, що.
А, ну це ні.
Андрійові
Я не хочу.
То
Ти картопелька впала.
Ой.
це булка підгорівша.
Типу, вона є взагалі без булки.
Гулять
А то бачите той самий гриль той.
А Діана, а що, я що друзі, що ти взяла до бургера це Віталя, ти свою грудинку їж.
Діана їсть все. Ще їй картоплю не принесли.
Що? Нормально?
Ммм.
Олена перекусила.